Шановні колеги, цього року виповнилася 110-та річниця від дня створення Українського легіону. Широкому загалу він відомий як Легіон Українських Січових Стрільців. Важко переоцінити значення легіону УСС як складової української військової традиції. Якщо говорити ближче до тематики нашої конференції, відразу пригадуємо три дари, які нам залишили українські січові стрільці. По-перше, це шапка Мазепинка. Формально вона є польовим головним убором військовиків Збройних сил України, хоча на практиці, на жаль, все складніше. По-друге, це поєднання Архангела Михаїла та Лева як символ соборності українських земель. Під час Української революції 1917-1920 років воно набуло досить широкого вжитку. Ідея, що виникла у середовищі українських січових стрільців, знайшла відображення у різноманітних знаках, печатках, а також проектах бойових нагород УНР, підготовлених у 1919 році. По-третє, це калина як військовий символ. Саме завдяки українським січовим стрільцям ця рослина набула такого значення. До речі, ні в кого більше нічого подібного немає. Однак, з огляду на регламент, нам доводиться звузити тему нашої доповіді. Тож зупинимось на відображенні легіону УСС в сучасних нарукавних емблемах військових частин Збройних сил України. Відразу зауважимо, що говорити ми будемо лише про ті емблеми, які офіційно затверджені головнокомандувачем Збройних сил. Найбільш зручно буде розглядати їх за хронологією затвердження. Розпочнімо з 223-го зенітного ракетного полку повітряних сил. Частина дислокується у місті Стрий Львівської області. Президентським указом від 23 серпня 2021 року номер 416 полк отримав почесне найменування імені українських січових стрільців. Чим це обґрунтували? Як сказано в інформаційній довідці, основним критерієм була, цитуємо, славна військова сторінка в історії національно-визвольних змагань 1914-1918 років у нашому місті, пов'язана з формуванням легіону українських січових стрільців та прийняттям присяги. Маються на увазі події Першої світової війни. У зв'язку із наступом російських військ добровольців, охочих вступити до українського легіону, довелося збирати у Стрию. Всього прибуло 10 тисяч чоловік, з яких відібрали 2,5 тисячі. Після відбору 3 вересня 1914 року добровольці склали військову присягу. Тож саме Стрий вважається місцем формування легіону УСС. Ось так місто поєднало два різних військових організми – Український легіон часів Першої світової війни та зенітний ракетний полк сучасних Збройних сил України.
Нарукавну емблему 223-го зенітного ракетного полку розробили на основі почесного найменування. 23 квітня 2022 року її малюнок затвердив головнокомандувач. Про цю емблему ми вже докладно розповідали на YouTube-каналі uht, тому зупинимось на найважливіших моментах. Згідно з описом, нарукавна емблема, цитуємо, має вигляд геральдичного щита, завищено перетятого прямою, розірваною оберненим вістрям на синій, сіро-блакитний та червоний кольори і оздобленого золотим кантом. У синьому полі золотий здиблений коронований лев. Далі говориться таке. Золотий здиблений лев зображувався на кокардах легіону українських січових стрільців, що разом з поділом щита, який повторює обриси головного убору легіонерів Мазепинку, і вказує на почесне найменування військової частини імені українських січових стрільців. Як бачимо, автори малюнка використали головний убір військовиків легіону УСС і знак на ньому. Ці предмети отримали легальний статус 17 січня 1917 року. На знаку лев спинався на скелю з написом УСС 1914. Під час розробки нарукавної емблеми відтворювати скелю не побажали. Поза лева при цьому не змінилася. На так званій декоративно-інформаційній стрічці напис «З огнем завзяття». Якщо вірити опису, це уривок з назви пісні українських січових стрільців «За Україну з огнем завзяття», що також вказує на почесне найменування частини. Надалі з'ясувалося, що згадана пісня не має прямого стосунку до легіону УСС. Автором патріотичного вірша «За Україну» був поет Микола Вороний, один із засновників Центральної Ради. Вірш було написано навесні 1917 року, після Лютневої революції. Він починається словами «За Україну з огнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед». Завдяки публікації в газеті «Народна воля» цей твір набув великої популярності як у Наддніпрянщині, так і в Галичині. Існують відомості про те, що українські січові стрільці дізналися про вірш в результаті спілкування з українцями, військовиками російської армії. Зокрема, у 1917 році набув масового характеру обмін пресою. Тому пов'язувати пісню «За Україну» виключно з легіоном УСС безпідставно. В цілому, сама ідея емблеми 223-го зенітного ракетного полку прийнятна, а ось втілення, як то кажуть, залишає бажати кращого. Наступні емблеми належать частинам сухопутних військ. Нарукавну емблему 152-ї окремої єгерської бригади так само прикрашає знак з головних уборів українських січових стрільців. Її малюнок головнокомандувач затвердив 7 лютого 2024 року. На відміну від попередньої емблеми, знак відтворено в повному вигляді. Більше того, йдеться про ранній знак розрізнення легіону УСС, що відображав національну належність його військовиків.
Відповідно до опису, на зеленому в дужках оливковому щиті з синім в дужках блакитним кантом, цитуємо, срібна острога супроводжена круглою жовто-блакитною розеткою чічкою. Далі зазначено таке. Чічка – кокарда з матерії в національних жовто-блакитних кольорах, яку носили з боку на кепі бійці Легіону українських січових стрільців, і є найбільш відомою та легко впізнаваною відзнакою першої збройної української формації у ХХ столітті. Справді, з боку польового кепі австрійського зразка стрільці носили круглу кокарду зі стрічки національних кольорів. Як згадував пізніше генерал Мирон Тарнавський, тоді ще отаман, такі кокарди були для стрільця знаком якоїсь вищості над тими, хто її не мав. Тільки от називати кокарду жовто-блакитною, м'яко кажучи, неграмотно. Українські кольори в Галичині визначалися як синій і жовтий. Ось як писав про кокарду УСС Лев Лепкий. Стрільця відрізнювала від австрійців його молодість, і та малозамітна синьо-жовта чічка над лівим ухом. Відзнака синя у сусу, що понад ухом носить, і славу, щастя, і любов стрільцеві все приносить. Останні рядки – це слова стрілецької пісні. Взагалі, описи є відверто слабким місцем нинішніх розробників. Постійно чудять, як не за змістом, то за формою. Що ж стосується зображення нижче чічки, то перед нами, як сказано в описі, залізна острога, символ ордену Залізної остроги у вишколі легіону. Слід зауважити, що під час боїв за гору Лисоння у серпні-вересні 1916 року полк УСС втратив більшу частину особового складу. З понад 1000 чоловік в живих залишилося 9 старшин та 444 стрільці. Рештки полку відвели в тил для поповнення й вишколу. Гіркоту втрат посилила звістка про намір австро-угорського та німецького уряду створити польське королівство. Постало питання доцільності подальшого існування українського січового стрілецтва. Для підняття настрою вояків командир кінної сотні Лев Лепкий придумав напівжартівливу організацію під назвою «Лицарство Залізної остроги». Вона являла собою щось середнє між товариським клубом і лицарським орденом. За легендою, очевидно придуманою четерем Іваном Цяпкою, князь Святослав збирався у похід, однак його кінь не хотів рушати з місця. Волхви побачили у тому погану прикмету. Коваль Хищ викував для князя залізні остроги. Після цього кінь пішов, князь повернувся з перемогою. Членів ордена відрізняла червоно-чорна стрічка із зображенням остроги. Його гімн починався такими словами: «Не сміє бути в нас страху, ні жадної тривоги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги». Лицарство залізної остроги проіснувало кілька місяців до весни 1917 року, коли полк УСС знову рушив на фронт. У подальшому образ залізної остроги використовувався в символіці пласту. Йдеться про 15-й курінь уладу старших пластунів орден Залізної остроги, оформлений у 1927 році. У 1996 році його було відновлено.
Отож, в нарукавній емблемі 152-ї єгерської бригади поєднано як кокарду УСС, так і атрибути ордена Залізної остроги, зображення остроги та девіз зі словами гімну цієї організації. Як зазначається на сайті частини, бригада перебрала традиції лицарів Залізної остроги, символіку, девіз, історичну пам'ять. Можна припустити, що ідея належала її військовикам з числа пластунів. У будь-якому разі нарукавна емблема вийшла цікавою та змістовною. Зауваження викликають хіба що оливковий щит, краще було зробити його червоно-чорним, і, звісно, опис. Відомо, що в рамках повномасштабного вторгнення противник почав широко застосовувати ударні безпілотники «Камікадзе». Для боротьби з ними в усіх областях сформовано окремі зенітні кулеметні батальйони. Ці частини поступово отримують офіційні нарукавні емблеми. Зокрема, 26 травня 2024 року головнокомандувач затвердив малюнок нарукавної емблеми 647-го окремого зенітно-кулеметного батальйону. На перший погляд, вона не має стосунку до теми нашої доповіді. У синьому полі, як зазначено в описі, стилізоване срібне зображення кулеметного прицілу та стрілка-блискавка. Далі стверджується, що кулеметний приціл та стрілка-блискавка використовувались в якості знака на головні убори кулеметників Легіону українських січових стрільців. У поєднанні з поділом щита, названим пониженим загострено-зубчастим, це вказує на специфіку діяльності військової частини. Дійсно, для кулеметників австро-угорської армії було встановлено металевий знак на головний убір. Однак він не був специфічною ознакою саме українських січових стрільців. Тому таке обґрунтування виглядає щонайменше дивним. Більше того, нам не траплялися світлини, які б підтверджували носіння знака кулеметниками Легіону УСС. Навіть якщо вони дійсно його носили, йдеться про використання загальноармійського знака, а не якогось питомо національного. Нарешті, цей знак відрізняв, так би мовити, звичайних кулеметників, а не зенітних. Можна припустити, що австро-угорський знак обрали, виходячи із розташування 647-го батальйону в Тернопільській області. Так було простіше пов'язати його емблему з українськими січовими стрільцями. Що ж до поділу щита, то, на нашу думку, він має нагадувати кулеметну стрічку. Кольори емблеми, згідно з описом, притаманні підрозділам протиповітряної оборони сухопутних військ та територіальній геральдиці. Слід розуміти, що ППО сухопутних військ уособлює червоне поле і оливковий кант, а територіальну геральдику – синій колір, який є кольором щита обласного герба. Таким чином, Легіон УСС знайшов певне відображення у нарукавних емблемах військових частин Збройних сил України. Наразі відомі три такі емблеми. Дві з них належать частинам сухопутних військ, одна – частині повітряних сил.
Ці частини розташовано переважно на заході України. Нарукавну емблему 223-го зенітного ракетного полку створено на основі почесного найменування імені українських січових стрільців. У усіх трьох нарукавних емблемах на зв'язок з легіоном УСС вказують знаки на головні убори. При цьому на нарукавній емблемі 223-го зенітного ракетного полку відтворено також характерний виріз шапки Мазепинки. На нарукавних емблемах 152-ї окремої єгерської бригади та 647-го окремого зенітно-кулеметного батальйону знаки на головні убори зображено у повному вигляді. Натомість нарукавну емблему 223-го зенітного ракетного полку прикрашає лише один з елементів знака – лев. Щонайменше суперечливим рішенням виглядає використання знака австро-угорських кулеметників на нарукавній емблемі 647-го зенітно-кулеметного батальйону. Твердження про носіння його кулеметниками легіону УСС виглядає непереконливо. В будь-якому разі до української військової символіки цей знак не має жодного стосунку. Дві з трьох емблем доповнюють стрічки з девізами. У обох випадках використано слова пісень. Проте лише на нарукавній емблемі 152-ї бригади пісня дійсно походить з середовища українських січових стрільців. Як не дивно, але ідея соборності українських земель, яку обстоювали українські січові стрільці і яку намагалися втілити у своїй символіці, наразі залишилася поза увагою нинішніх розробників. Дякую за увагу.